Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Добрий день, дітки! Ви вже знаєте, що зараз пора року зима. Подивіться, що мені прилетіло на рукавичку. Що це? Так, сніжинка. Яка вона? Біла, легенька, красива, тендітна. А вам подобаються сніжинки? Давайте перетворимося на них і покружляємо. А ви знаєте, що буває взимку? Як взимку гріє сонечко? Сонце світить та майже не гріє. А яке небо взимку? Так, похмуре. Який узимку дує вітер? Сильний, холодний, морозний. Що сталося з річками та озерами? Вони покрилися кригою. Як взимку одягаються люди? Тепло. Що робить взимку ведмідь? Правильно, він спить. Чому все стає білим навкруги? Тому що все вкрите снігом. Діти, а яка вона зима? Зима яка? Холодна. Зима яка? Сніжна. Зима яка? Чарівна. Зима яка? Морозна. Зима яка? Сувора. А сніг який, діти? Сніг який? Білий. Сніг який? Холодний. Сніг який? Мокрий. Сніг який? Блискучий. Сніг який? Пухкий. А небо яке? Небо яке, діти? Сіре. Небо яке? Похмуре. Небо яке? Хмарне. Небо яке? Зоряне. А тепер давайте вивчимо чистомовку про зиму. Ас, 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 прийшла зима до нас. Ас, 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 падає сніжок на нас. Са, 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 яка кругом краса. Дітки, а вам подобається зима? Чому? До нових зустрічей, бувайте!